Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Кава смажена мелена вісімдесят вісім гривень двісті п'ятдесят грамів. Кава розчинна сто грамів в упаковці. Є три різні смаки на вибір. Зі смаком карамелю, ірландське віскі або тірамісу. Ціна вісімдесят вісім гривень. Прянощі для глінтвейну десять грамів сімнадцять гривень. Новинки для ліплення сніжок. Ціна шістдесят чотири гривні. І у вигляді сніговичків, оленів, два серця. Ось такі. шістдесят чотири гривні сніжколіп, пластиковий, тістечко. Сафі серветки паперові в новорічному дизайні. Ціна однієї коробки тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят штук. Я спочатку подумала, що це одіялка. А це піжами, шорти. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, розмір від ес до ем. Штани триста дев'яносто дев'ять гривень. Та кофти двісті дев'яносто дев'ять гривень. Можна самостійно зібрати піжамку. Рукавички дитячі двадцять чотири гривні. Рукавички дитячі сорок чотири гривні. Шкарпетки новорічні чоловічі сорок чотири гривні. тридцять дев'ять гривень шкарпетки. двадцять сім гривень шкарпетки чоловічі. Великий асортимент. Шкарпетки жіночі сорок чотири гривні.
тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі, зимові. І ще з зимових варіантів шкарпетки дитячі тридцять чотири гривні. Стрічка світловідбиваюча п'ятнадцять гривень. Сумка жіноча сто шістдесят дев'ять гривень. Рюкзак через одне плече дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча сто сорок дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень, сто сорок дев'ять гривень. Класік сто дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзак через одне плече сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка чоловіча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кей-поп, Монополія, гра настільна. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гра карткова, Кінофанат двадцять чотири гривні. Пазли шістдесят штук сімдесят чотири гривні. Є для діток чотири плюс та п'ять плюс. Акційні ціни на дезодоранти Фа шістдесят дев'ять гривень, Рексона вісімдесят вісім гривень, стік Рексона дев'яносто чотири гривні. Набір спонжів для макіяжу дві штуки дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень набір спонжів для макіяжу чотири штуки в наборі. тридцять дев'ять гривень набір спонжів б'юті блендерів дві штуки. Кольори на вибір. дев'ятнадцять гривень інструмент для очищення вух. двадцять чотири гривні олівець для губ контурний від фірми Ловіт. дванадцять гривень олівець косметичний для губ. дванадцять гривень олівець для губ Ruby Rose з точилкою. Блиск для губ прозорий чотирнадцять гривень. дев'ять гривень коштує помада для губ матова кольорова. Скраб для губ від фірми Ловіт тридцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень блиск для губ Ловіт полуничне суфле.
Блиск для губ кольори в асортименті від фірми Сафі п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень блиск для губ кольоровий Сафі. двадцять сім гривень блиск для губ матовий. дев'яносто дев'ять гривень коштує пінка для умивання обличчя. Супер ціна двадцять дев'ять гривень гель для умивання. дев'яносто дев'ять гривень пінка для умивання сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Тонік для обличчя також супер ціна двадцять дев'ять гривень. Тонік експрес для обличчя двадцять дев'ять гривень. Гель для інтимної гігієни сорок дев'ять гривень. Новинка засіб для інтимної гігієни шістдесят дев'ять гривень. Концентратор мережевий сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень підставка для телефона пластикова. Такий варіант підставка для телефона розкладна двадцять дев'ять гривень. Щітка для догляду за бородою дев'ятнадцять гривень. Клавіатура бездротова сто сорок дев'ять гривень. Клавіатура ігрова ю ес бі сто двадцять дев'ять гривень. Така клавіатура бездротова коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Набір стрічок липучок двадцять чотири гривні. Приправа універсальна двадцять п'ять грамів в упаковці. Ціна сім гривень. Приправа карі двадцять п'ять грамів сім гривень. Пава приправа до фаршу та котлет. Приправа до омлету та яєчні дев'ять гривень, двадцять грамів в упаковці. Лимонний сік двісті п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Мак олійний сімдесят п'ять грамів сімнадцять гривень. Какао-порошок двадцять сім гривень вісімдесят грамів. Желатин харчовий сім гривень п'ятнадцять грамів.
Розпушувач тіста в баночці сто тридцять грамів двадцять дві гривні. двадцять сім гривень цукор ванільний в баночці сто п'ятдесят грамів. одинадцять гривень коштує кутя пшенична чотириста грамів. Набір для приготування куті двісті вісімдесят грамів тридцять чотири гривні. Родзинки сімдесят п'ять грамів чотирнадцять гривень від фірми Монік. тридцять дев'ять гривень коштує начинка макова сто п'ятдесят грамів. Родзинки двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Дріжджі п'ять гривень одинадцять грамів. Набір свічок чайних тридцять чотири гривні, шість штук в упаковці. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.